Саратовського НПЗ, місця зберігання БПЛА на аеродромі Саки та низки військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. На Саратовському НПЗ, який забезпечує паливом російську армію, після нічної атаки сталася пожежа. Результати влучань уточнюються. На аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму, за попередньою інформацією, уражено декілька об'єктів ППО, зокрема «Панцир С-1» та «Тор-М2». Знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». Разом з цим під удар Сил оборони України потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника, а на тимчасово окупованих Донеччині та Луганщині уражено райони зосередження живої сили ворога та склади пально-мастильних матеріалів. Біля Гуляйполя на Запоріжжі наші бійці стримали наступ росіян. Деякі окупанти йшли пішки, деякі намагалися прорватися на мотоциклах, але точні удари сил оборони зупинили противника і стабілізували фронт. Та найбільше атак – 59 – наші захисники відбили на Покровському напрямку. На Костянтинівському окупанти намагались прорвати нашу оборону 31 раз, на Лиманському – 29. Так само 29 штурмів росіяни здійснили на Олександрівській ділянці фронту. Противник не припиняє спроб посунути українські підрозділи на Гуляйпільському напрямку та атакує у бік Антонівського мосту. І минулої доби втрати ворога склали 1100 осіб. Знищили сили оборони і техніку противника, 21 артсистему, 15 бойових броньованих машин та 7 танків. Відмовляються виїжджати, плачуть і погрожують. Так нерідко проходить обов'язкова евакуація з прифронтових сіл на Запоріжжі. Село Юрківка трохи більше, ніж в 10 кілометрах від лінії фронту. Касетні снаряди прилітають просто у городи місцевих, а на подвір'ях знаходять ворожі дрони. Та попри це не усі готові вивезти дітей. Як вони це пояснюють, дивимось далі.
Евакуаційна група їде у Юрківку на Запоріжжі. В екіпажі поліцейські та ДСНСники. Під час цього рейсу мають забрати одразу 4 родини із дітьми. Тому виїхали ще на світанку. Останні кілометри долають протидроновими тунелями. Юрківка трохи північніше Оріхова. Сюди на початку повномасштабної переїхало багато людей з окупації. Але і тут нині небезпечно. Сюди долітають і каби, і дрони. І якщо влітку в селі жило з 800 жителів, зараз вже з півтисячі.
А виїжджати не хочете?
Та хочу, ну, не зараз. Я вже торби готовлю. У мене діти страшне, що роблять, щоб в мене в Запоріжжі є де жити там.
Угу.
Перша зупинка на подвір'ї невеличкої хати, іграшки, дитячий велосипед. Тут живе мати із маленьким сином.
Відкривайте, що у вас? Все добре? Що трапилось?
Довго ніхто не відчиняє, та коли поліцейські вже заходять до хати, чують відмову. Жінка не хоче їхати.
Я вас прошу, заберіться, ідіть усі. Пожалуйста, не треба нікого забирати.
Так а що забирати?
Альоні 26, її сину 4. Це вже її друга домівка. Першу біля місцевої школи зруйнував КАБ, тож переїхала до матері. Альона каже, про обов'язкову евакуацію знає, читала розпорядження військової адміністрації.
Ми поки що стояли біля вашого будинку, волокно від FPV-дронів. Ну, і що ви чекаєте, поки вам прилетить щось?
Але вмовити Альону не вдається. Каже, можливо, наважиться за кілька днів, а поки навіть речі не зібрала. Тож евакуаційники їдуть далі. За наступною адресою поліцейських зустрічає пані Оксана. Своїх двох дітей зачинила в хаті.
Я вже 3 роки тут прожила з дітьми. 3 роки, в началі війни.
Ага.
У мене ось касети падали поначалу.
Так. Тобто ви вважаєте, це нормально? Вас як звати?
Ви відмовляєтесь? Зараз, да, я відмовляюсь.
Приймаємо рішення щодо інтересів дітей, перебування їх в безпечній зоні. За з вашою згодою або без вашої згоди.
І тільки за третьою адресою родина готова вирушати. Тут на евакуацію разом з матір'ю чекають шестеро дітей. Їхні речі згодом привезе батько, поки взяли найнеобхідніше.
Так, а ну, тримайте. Куртка. Так, ти давай назад.
Пані Оксана розповідає, як із дітьми ховалися від обстрілів.
Воно пристосовуєшся до всього. Просто коли слышиш, що близько, рядишком, ми так, дітвора, у нас кімната така без вікон, і вони знали, що вони туди, там якийсь час. Звичайно, так, це, якщо щось дуже близько, це хвилин 15-20 треба посидіти.
Цього ж дня евакуаційники вивезли з Юрківки ще трьох дітей разом із матір'ю.
Звісно, важко. Поки ми з Запоріжжя, потім буде видно куди.
Зараз у селі залишаються ще 64 дитини. Їх мають евакуювати до Нового року. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
НАБУ і САП проводять обшуки у керівника Офісу президента України. Слідчі дії тривають у межах розслідування, якого саме у НАБУ не уточнили. Андрій Єрмак також підтвердив проведення обшуків і в його помешканні. Керівник Офісу президента у соцмережі написав, що слідчим надано повний доступ до квартири і повне сприяння з його боку. Україною шириться повітряна тривога через загрозу балістики. Повітряні сили повідомляли про пуски кабів на Запоріжжя. На Дніпропетровщині була загроза дронів.
Протягом минулої доби окупанти вбили одну людину і ще 17 поранили. Учора ввечері з-під завалів зруйнованого будинку у Покровській громаді Дніпропетровщини дістали тіло літнього чоловіка. Його оселю зруйнував КАБ. Найбільше поранених за добу – 13 на Херсонщині. Там окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, а житлових кварталах населених пунктів, зокрема, пошкодили 15 приватних будинків. Також понівечено стільникову вежу, магазин, планетарій, гаражі з автомобілями. Двоє потерпілих на Донеччині – це жителі Слов'янська та Костянтинівки. А на Харківщині унаслідок обстрілу в селі Мотузівка постраждала жінка і 12-річний хлопчик. Також ворог гатив по Запорізькій, Сумській та Миколаївській областях. 63 з 72 запущених Росією дронів знешкодили наші сили ППО від вечора. 9 ударних БПЛА влучили на 5 локаціях. Більшість ворожих безпілотників – це були шахеди, звітують у повітряних силах. Росія атакувала ще «Іскандером», який запустила з тимчасово окупованого Криму. Балістичну ракету силам ППО збити не вдалося. Куди влучило, не повідомляють. Мирний план Трампа мають обговорити цього тижня у Києві, а наступного у Москві. У Кремлі підтвердили, що отримали документ, узгоджений американською та українською сторонами у Женеві. Після цих переговорів з мирного плану вилучили декілька пунктів, яких саме жодна зі сторін офіційно не повідомляла. У Білому домі зазначили, що залишилося декілька розбіжностей, а Зеленський заявляв, що чутливі моменти планує обговорити з Трампом. Зустріч президентів вже готують їхні адміністрації. Україна готова обговорювати лише лінію розмежування між українськими військовими та окупантами, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню The Atlantic. І додав, що на наступному етапі переговорів щодо припинення війни Зеленський має намір провести червону лінію в найбільш суперечливому питанні – вимозі Росії щодо суверенної території України.
Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми відмовимося від території. Він не підпише документ про відмову від території. Конституція це забороняє. Ніхто не може цього зробити, якщо не хоче йти проти української конституції та українського народу. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Прем'єр Бельгії заблокував план ЄС щодо російських активів. У листі до Єврокомісії Барт де Вевер виступив проти пропозиції передати Україні 140 мільярдів євро заморожених російських коштів, побоюючись, що у разі судового позову з боку Москви Бельгія, де зосереджена більшість грошей, буде змушена їх повернути. Крім того, на думку бельгійського прем'єра, такий механізм може зірвати майбутню мирну угоду. Натомість виданню «Політіко» джерела з дипломатичних кіл країн ЄС повідомили, що реальні причини спротиву Бельгії – це те, що вона утримує російські активи і отримує від них податки у свій бюджет.
Було б несправедливо і нечесно очікувати, що хоча переваги такої схеми будуть для всіх, витрати та ризики понесе Бельгія. Поспішне впровадження запропонованої схеми репараційних позик матиме побічний ефект. Ми, як ЄС, фактично перешкоджатимемо досягненню остаточної мирної угоди. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер.
Заморожені російські кошти повинні бути передані у розпорядження України. На цьому наголосив спеціальний представник Європейського союзу з питань санкцій Девід О'Салліван на санкційному саміті у Києві. Він також зазначив, що ЄС працює над вирішенням питання щодо репараційної позики для України.
Цілком очевидно, що значна частина активів заморожена в Європі, і саме Європа вирішуватиме, що робити з цими активами. Ми маємо намір використати ці активи для надання фінансової допомоги Україні, зокрема для відшкодування збитків, відновлення та бюджетної підтримки у зв'язку з руйнуваннями, яких зазнала Україна внаслідок агресії. Тому ми вважаємо, що ці кошти повинні бути передані в розпорядження України.
Росія вперше за 60 років втратила можливість запускати людей у космос. На космодромі Байконур у Казахстані, який орендує Роскосмос, сталася аварія під час запуску російського космічного корабля до Міжнародної космічної станції. Під час запуску ракети «Союз» обвалилася рухома платформа, з якою обслуговують хвостову частину ракети. Відтак пошкоджено єдиний майданчик, з якого Росія може здійснювати пілотовані запуски. Українці вже почали отримувати від держави 1000 гривень зимової підтримки. Скільки заявок усього було надіслано, як триває процес, на що люди збираються витрачати гроші, про все це Анастасія Терещук розповість.
Оформила 9 днів назад, то плюс-мінус там сьогодні-завтра.
Дар'я моя колега-журналістка, тож про старт програми «Зимова підтримка» дізналась однією з найперших.
На наступний день після старту програми я оформила 1000 від нашого президента,
І хоч тисяча Дар'ї ще не надійшла, на що витратить її, вже знає.
яку планую витратити на книжки, які мені сподобаються, і також на донати, тому що я вважаю, що не тільки мозок потрібно підкріпити, а й подякувати нашим воїнам за те, що вони нас захищають. Вони, по-перше, в той же день, коли ти замовив, відправляють.
Це вже не перша її тисяча від держави, оформляла через Дію.
Це дуже просто, варто лише зайти в сервіси, там є віконечко зимової є підтримки, там варто обрати лише банк, на який ти хочеш, щоб він спрямував тобі цю зимову підтримку, і все, чекаєш 10 днів і отримуєш свої гроші.
Чи активно кияни подаються на зимову підтримку, запитуємо просто на вулиці.
Так, оформлювала.
На що плануєте витратити?
Ну, що будуть пропонувати, то і витрачу. Там вже є список. Або на донат.
Ні, не оформлювала.
А чому?
Не захотіла.
Так. А на що плануєте витратити?
Зазвичай це книги йду, і також я деколи волонтерю на притулки. Ну, якщо казати про моїх батьків, то вони зазвичай використовують на комунальні послуги оплату.
Оформити заявку можна онлайн у Дії або офлайн на Укрпошті. Через застосунок вже подалися 10 мільйонів 800 тисяч українців, через пошту майже 2 мільйони громадян.
Це якраз люди пенсійного віку, похилого віку, це люди маломобільні і це люди, які наразі проживають на прифронтових територіях, розуміючи, що насправді сьогодні є проблеми зі зв'язком, є проблеми взагалі з роботою магазинів, банків.
Виплата доступна всім громадянам, які перебувають в Україні. Одна людина може отримати лише одну допомогу, але на кожну дитину подають окрему заявку. На дітей заявку оформлюють батьки або опікуни. Також кошти мають цільове призначення. Витратити їх можна лише безготівково в окремих категоріях.
Вони призначені для найпотрібнішого. Це оплата комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування, книг, поштових послуг, а також донатів. Мобільний зв'язок цьогоріч не входить до цього переліку.
Податися ще можна до 24 грудня, а використати кошти до 20 червня наступного року. Окрім зимової тисячі, у Дії доступна й допомога у 6,5 тисяч гривень. Її отримають близько 600 тисяч громадян.
Тобто це якраз дітки, які зростають в малозабезпечених сім'ях, це дітки з числа ВПО, в тому числі, які отримують допомогу на проживання, це дітки, над якими встановлено опіку чи піклування, або які перебувають у дитячих будинках сімейного типу, або в прийомних сім'ях. І, звісно, це особи з інвалідністю першої групи, які в тому числі відносяться до внутрішньопереміщених осіб, і одинокі пенсіонери, які отримують виплату на догляд.
Якщо кошти не витратити впродовж 180 днів від моменту зарахування, вони повернуться до пенсійного фонду. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.